Усім привіт! Сьогодні зробимо вареники з королівських грибів, білих грибів. Моя свекруха передала нам цілу банку цих грибів, і до вареників я використаю сто грамів. Заливаю гриби холодною водою на тридцять хвилин. Гриби можна заливати і на цілу ніч. Є кілька шкіл, але я роблю все так, як мене навчила свекруха, адже вона справжній знавець в грибах. Після цього я гриби дуже докладно помила, адже гриби не можна мити перед сушінням. Перекладаю гриби до каструлі та заливаю їх чистою водою. Відварюю гриби на середньому вогні тридцять-п'ятдесят хвилин. Під час варіння на грибах утворюється піна, її треба знімати. Нам потрібно також почистити та нарізати кубиками цибулю. Підсмажую цибулю на олію до золотистого кольору. Постійно її помішую, аби не підгоріла. Тепер переходимо до тіста на вареники. До тіста знадобиться нам чотириста грамів борошна. Додаємо до нього один жовток, а також одну столову ложку олії. Трохи це перемішуємо та доливаємо двісті мілілітрів дуже гарячої води. Також до тіста додаємо три четвертих чайної ложки солі та замішуємо тісто обережно, адже воно дуже гаряче. Готове тісто треба загорнути у харчову плівку та дати йому відпочити тридцять хвилин. За цей час завершимо всі приготування. Я вже відцідила відварені гриби. Вони варилися півгодини, трішки вистигли і можна їх нарізати. Нарізаємо гриби, як і цибулю, дрібним кубиком. Можна до цього завдання використати блендер. Одну четверту підсмаженої цибулі я відклала, а до решти додаємо гриби та підсмажуємо все разом ще кілька хвилин, щоб з грибів випарувалася зайва вода. Тепер можна посолити та додати перцю до грибів за смаком. Вимикаємо гриби та залишаємо начинку вистигати. А щоб це пришвидшити, я їх перекладу зі сковорідки до ширшої посудини. Коли тісто відпочило, можна його розкатувати. Витягаю тісто з харчової плівки та одну третю тіста відрізаю. Решта тіста знову загортаю у плівку і розкатую тонко тісто на вареники.
З розкатаного тіста вирізаю варениці склянкою приблизно сім сантиметрів діаметрів, а залишки також загортаю у плівку. Якщо начинка вже вистигла, можна ліпити вареники. На кожну вареницю викладаю приблизно чайну ложку грибів та докладно зліплюю бортики. Варю вареники в такий спосіб. Коли вода закипає, солю її, зменшую вогонь та кидаю вареники. Мішаю їх легко ложкою та чекаю, аж вони випливуть на поверхню. Коли вареники випливуть, варю їх ще чотири хвилини. Зварені вареники викидаю на друшлак, аби стекла зайва вода, а тоді змащую їх олією або маслом, щоб вони не склеювались. Вареники подаю з рештою підсмаженої цибулі.
Пропоную скуштувати, що у нас тут вийшло. Виглядає, звичайно, що дуже гарно. Досконало смачно. Надзвичайно смачно. Дуже-дуже-дуже. М.